Вітаю, любі шостикласники. І сьогодні ще один урок. Ми поговоримо про перпендикулярні прямі. Нагадаю, що на попередньому ми роздивилися означення, які прямі ми називаємо перпендикулярними, як позначаються, яке позначення використовується в математиці, і, відповідно, розібрали приклади з життя, роздивилися, як записати це у зошиті. І сьогодні ми роздивимося способи побудови перпендикулярних прямих і безпосередньо декілька задач, які використовують саме розуміння, які прямі називають перпендикулярними, і як знайти інші кути, якщо ми знаємо окремі з них, припустимо. Для початку пропоную подивитися уривок анімаційного фільму з каналу Лесі Цюрюпи з YouTube каналу, а саме про способи побудови перпендикулярних прямих, і потім роздивимося окремі задачі.
Де ви були? Швидше мене полагодьте. Не уявляю, як житиму без цієї роботи.
Слухай уважно. Я тобі розповім, як побудувати перпендикулярну пряму. Нехай є деяка точка А, що не належить прямій А. Розмістимо косинець так, щоб одна зі сторін його прямого кута лежала на прямій А, а друга сторона прямого кута проходила через точку А. Проведемо відрізок уздовж сторони косинця від точки А до перетину з прямою А. Позначимо отриману точку перетину літерою Б. Відрізок АБ називають перпендикуляром до прямої А, проведеним із точки А. Якщо з точки А провести перпендикуляр АБ до прямої А, то прямі АБ та А перпендикулярні, а точка Б є точкою їх перетину.
Сподіваюсь, це найкоротша відстань до землі. Я, здається, почав боятися висоти.
Не хвилюйся.
Перпендикуляр АБ до прямої А коротший від усіх інших відрізків, що сполучають точку А з точками прямої А. Довжину перпендикуляра, проведеного з даної точки до прямої, називають відстанню від точки до прямої.
Відстань від точки А до прямої А дорівнює довжині перпендикуляра АБ.
Тепер перевіримо, чи правильно ти все зрозумів.
Я тобі не довіряю. Нехай спочатку вона.
Будь ласка.
Через точку А, що належить прямій А, провести пряму Б перпендикулярну до А.
Розмістимо косинець так, щоб вершина його прямого кута сумістилася з точкою А, а одна сторона прямого кута лежала на прямій А. Уздовж другої сторони прямого кута косинця проведемо пряму Б. Пряма Б перпендикулярна до прямої А і проходить через точку А.
Отже, ми роздивилися два способи побудови перпендикулярних прямих. Я нагадаю, що це коли точка лежить на прямій і за межами прямої. Тож зараз під час уроку хочу розібрати ці випадки, <clears throat> зафіксуємо, що таке відстань від точки до прямої, і роздивимося декілька задач. Отже, перпендикулярними прямими, давайте пригадаємо, ми будемо називати прямі, які перетинаються під прямим кутом. Ось таким чином, бачите, ми позначаємо квадратиком, <clears throat> це видно на малюночку. І далі ми дивимося, що для побудови перпендикулярних прямих можна використовувати транспортир або креслярський косинець. Якщо у вас є транспортир, то ось на малюнку 91 видно, як потрібно його розташувати. Ось помітка, вона може бути позначка у вас на транспортирі посередині або зверху, або знизу, роздивіться, у кого є уважно. І треба прикласти таким чином, щоб точка перетину перпендикулярних прямих співпадала з цією позначкою на транспортирі. І якщо ми бачимо, у нас нумерація йде проти годинникової стрілки, то розташувати потрібно косинець таким чином, щоб його сторона нижня була горизонтально або співпадала з однією із прямих відповідно. І тоді, якщо ми поставимо засічку на позначці 90 градусів, а ми проговорили, що перпендикулярні прямі перетинаються саме під кутом 90 градусів, і потім з'єднаємо ці дві точки, ми якраз отримуємо пряму, яка буде перпендикулярно до заданої прямої. Ось таким чином використовується у нас, якщо градація йде у нас шкала від нуля з цього боку, то відповідно ми відраховуємо за годинниковою стрілкою, і алгоритм побудови точно такий самий. Це якщо у нас є косинець і, вибачте, транспортир, то за допомогою транспортира можна побудувати перпендикулярні прямі. Тепер ті два випадки, які були розібрані у уривку мультфільму з YouTube-каналу Лесі Цюрупи, значить, у нас може бути варіант, якщо точка розташована за межами прямої, тобто задається якась пряма А, задається точка і стоїть задача побудувати пряму перпендикулярну до прямої А, при цьому вона має проходити через точку А. В цьому випадку Ми прикладаємо косинець таким чином, як ви бачите, як він побудований на екрані прикладений. Ось таким чином, щоб одна із сторін співпадала, косинця співпадала з нашою прямою А. Далі тим кутом, прикладаємо саме тим кутом, який в косинці становить 90 градусів. Ось, і далі, користуючись оцією другою стороною, можемо провести пряму. Далі ми її продовжуємо і, вибираючи якусь іншу точку Б, можемо стверджувати, що пряма А буде перпендикулярна до прямої АБ, яка проходить саме через задану точку, точку А. Ось так. От. Ну, а якщо у нас, відповідно, задана пряма А і якась точка, яка лежить на цій прямій, алгоритм побудови точно такий самий, ми прикладаємо наш косинець таким чином, щоб одна із сторін співпадала з прямою А, далі інша або цей кут нашого косинця співпадав з точкою А. Давайте я в інший бік покажу, як це можна зробити ось так. І, відповідно, можемо накреслити, провівши ось цю пряму поруч з нашою стороною другої косинця, і продовживши цю пряму, будемо мати, там, припустимо, хай це буде точка Д, бо можна стверджувати, що пряма А і пряма АД так само будуть перпендикулярними, і при цьому пряма АД проходить через задану точку А. Ось таким чином, використовуючи косинець, можна побудувати пряму перпендикулярну до заданої, і яка, наприклад, проходить через задану точку. Ось ви бачите ці креслення знизу на екрані. Ось. А якщо у вас є можливість, ви можете спробувати це зробити окремо на листочку, наприклад, без клітиночок, як у мене на екрані, для того, щоб дійсно подивитися, чи правильно виконали креслення, тому що якщо листочок у клітинку, це зробити дуже просто і без косинця. І далі наступне поняття, яке використовувалося у анімаційному фільмі, що ж таке відстань від точки до прямої. От якщо ми візьмемо будь-яку пряму А, до прикладу, і якась у нас є точка А, яка розташована за межами прямої, зрозуміло, що ми можемо якимось чином визначити відстань від точки до прямої. Так от, для того, щоб це зробити, да, ми можемо проаналізувати, чи буде, наприклад, відрізок АС відстанню від точки А до прямої А, або, до прикладу, відрізок ось цей, да, відрізок АД, відстань від точки А до прямої А. Так от, в математиці вважається відстанню від точки до прямої це найменша відстань. І якщо ми проаналізуємо і спробуємо побудувати, а потім поміряти оці всі три відстані лінієчкою, то ми визначимо шляхом практичним таким, що саме перпендикуляр, проведений з точки А до прямої СД, у нас буде найкоротшою відстанню, а отже і ми можемо стверджувати, що саме АО або перпендикуляр, проведена до цієї прямої, буде у нас відстанню, я пишу відстань, від точки А до прямої.
до прямої СД. Отже, запам'ятали, що відстань від точки, для того, щоб знайти відстань від точки до прямої, треба пропустити перпендикуляр з цієї точки до прямої. При цьому точка О – це у нас буде точка перетину перпендикуляра АО з прямою СД. Ось. Ну і от таким чином, якщо треба визначити відстань, ще раз запам'ятовуємо, обов'язково треба провести перпендикуляр. Це не будь-яка відрізок, який сполучає точку з прямою, а саме найкоротший. Найкоротшим буде саме перпендикуляр. Ось таким чином. Так, ну і останнє поняття, про яке ми говорили ще на попередньому уроці, але тепер уже роздивимося трошки інші малюночки, креслення. Відрізки або промені, що лежать на перпендикулярних прямих, називають перпендикулярними відрізками або променями. От, до прикладу, у нас є такі креслення, припустимо, задаються дві перпендикулярні прямі, пряма А і Б, і на них є відрізки. Відрізок АБ і відрізок СД. Що робити, якщо ці відрізки не перетинаються? Як нам визначити, чи будуть ці відрізки перпендикулярними, чи не будуть? Для цього ми бачимо в даному випадку на малюночку 1, ми бачимо, що вони лежать на перпендикулярних прямих, це видно візуально. Отже, ми можемо точно стверджувати, що відрізок АБ також буде перпендикулярний відрізку СД за рахунок того, що вони лежать на перпендикулярних прямих А і Б. І так само я можу записати, що А перпендикулярно Б. А от якщо, до прикладу, у нас задаються промені, ось такі, да, припустимо, промінь АБ, позначу тут точку і промінь <clears throat> КМ, чи будуть вони перпендикулярними? Для того, щоб визначити, чи будуть вони перпендикулярними, дати відповідь на це запитання, очевидно, що нам потрібно продовжити ці промені ось таким чином. І після того, як ми їх продовжимо, ми будемо бачити, вимірюємо за допомогою косинця, якщо у нас це не очевидно і не співпадає з клітинками в зошиті, вимірюємо за допомогою косинця або транспортира, прикладаємо ось таким чином його і переконуємося, що саме цей кут, який у нас утворюється при перетині наших продовжень променів, якщо він буде прямий, а отже співпадає з кутом косинця, це означає, що ми можемо стверджувати, що і ці промені між собою перпендикулярні, тому що вони лежать на перпендикулярних прямих. Ось таким чином перевіряється. Отже, запам'ятали цю цікаву властивість, тобто для того, щоб відрізки або промені були перпендикулярними, не обов'язково, щоб вони саме перетиналися. Достатньо того, щоб вони лежали на перпендикулярних прямих. Ось. Ну і от такі малюнки, знову таки креслення, бачите, да, що на малюнку 95, якщо б ми захотіли записати, які ж тут у нас відрізки перпендикулярні, то відрізок ДС а відрізок – це фігура, яка має початок і кінець, так, перпендикулярний відрізку АБ. І роздивившись малюнок 96, так само можемо записати, що відрізок КМ, а тут промінь у нас іде, вибачте, тепер нагадую, що промінь ми починаємо записувати, якщо відрізок не має значення, в якому порядку записати вершини, то якщо мова йдеться про промінь, і саме з вершини нашого променя, тобто з точки, з якої він починається, ми називаємо МК, перпендикулярний променю МП. Ось таким чином. Тобто, ще раз, для того, щоб стверджувати, що відрізок або промінь перпендикулярні, достатньо переконатися, що вони лежать на перпендикулярних прямих. Так, ну і на малюночку 1470 пропонують виписати всі пари перпендикулярних прямих. Ось ми бачимо, що не всі прямі перетинаються, але ми завжди можемо їх або уявно, або наживо домалювати, продовжити. І бачимо, що ось тут у нас представлені три пари перпендикулярних прямих. Це пряма А і Б, якщо ми ось так продовжимо далі, я думаю, що ви побачили, що це пряма А перпендикулярна прямій С, і якщо подивимося на прямі П і М, то вони, очевидно, перпендикулярні, отже, пряма П перпендикулярна прямій М. Так, рухаємося далі, дивимося наступну задачку. Це у нас вже безпосередньо задачі накреслення 1467. Треба накреслити пряму. Роздивляємося малюнок, пряму А та точки С і Д, так як показано на малюнку 102. За допомогою косинця побудую пряму СК перпендикулярну до прямої А та пряму ДФ перпендикулярну до прямої А. Тобто це будуть дві окремих прямих, які проходять спочатку, одна із них проходить через точку С, одна із них проходить через точку Д, і ми бачимо, що вони мають бути перпендикулярні. Для того, щоб виконати перше завдання, я нагадую, що першу пряму побудувати, ми розташовуємо наш косинець таким чином, щоб у нас безпосередньо одна, значить, вершина нашого косинця, ось тут, да, прямого кута, співпадала з точкою С, і якщо ми розташуємо його таким чином, то, відповідно, отримуємо пряму, нас просять СК, для цього ми вибираємо або з цього боку точку К, або з цього боку, без різниці, ось, і у нас отримається пряма СК, яка безпосередньо буде перпендикулярно до прямої А. Я запишу, що СК перпендикулярна до прямої А і проходить через нашу точку, яка була задана за умовою. Аналогічно, для того, щоб побудувати пряму перпендикулярну до прямої А, яка проходить через точку Д, потрібно розташувати знову-таки таким чином косинець, щоб одна із його сторін проходила через точку Д задану. Далі наш прямий кут співпадав, оця сторона співпадала з прямою А, і відповідно далі, продовживши цю пряму, ось таким чином ми будемо мати, позначивши точку F, ну, припустимо, ось тут нехай буде точка F, і тоді, відповідно, ця пряма, яку ми побудували, буде перпендикулярною до прямої А. Я запишу, що DF перпендикулярна прямій А і безпосередньо проходить через точку Д. Зрозуміло, що для того, щоб відпрацювати такі навички, треба це робити в зошиті, і ви зрозумієте, як це все працює. Тому прошу зупинити відео і спробувати це зробити. Зверніть увагу, що ця пряма А має розташовуватися не горизонтально, тому що виконати побудову буде дуже просто і зрозуміло, і тим більше це не має бути аркуш у клітинку, а просто ось такий чистий лист. Розташовуємо пряму А під кутом. Ви можете ускладнити собі завдання і розташувати пряму А, до прикладу, ось так, вибрати точку Д і, до прикладу, точку С. Для того, щоб вам було простіше працювати, оці точки бажано не розташовувати не поруч, як це зроблено у підручнику, а трохи так поодаль, для того, щоб вам було зручно користуватися косинцем. Ось так. Так, ну і далі ми роздивимося задачі вже безпосередньо на розв'язання і застосування тих знань, які ми роздивилися, а саме про градусні міри кута. Значить, дано дві перпендикулярні прямі, вони виділені на малюнку червоним кольором СК і МБ. Зверніть увагу про те, що вони перпендикулярні, ми можемо считати з креслення. Ось тут, бачите, да, у нас стоїть один прямий кут. А на попередньому уроці ми говорили, що якщо прямі перпендикулярні, то всі останні кути так само становлять прямі по 90 градусів, які утворюються при перетині цих прямих. Але для того, щоб не перевантажувати наше креслення, відповідно, їх не позначають всі чотири на малюночку. Далі ми роздивляємося, ми бачимо, що заданий кут COH, градусна міра його становить 70 градусів. Далі задається кут АОК, він становить 25 градусів, і потрібно знайти градусну міру кута, так, АОH, кута, що позначена жовтим кольором. Ось так залити, ви бачите, знайти градусну міру оцього всього кута. Так, якщо ми проаналізуємо наш малюночок, ми бачимо, що всі ці три кута, які задані, 70, 25 і той, що треба знайти, то в цілому вони утворюють у нас розгорнутий кут. А ми пам'ятаємо, що весь розгорнутий кут у нас становить 180 градусів. Отже, я думаю, що ви здогадалися, що для того, щоб знайти кут HOA, це той, що залитий помаранчевим кольором, Нам потрібно від 180 градусів, від 180, бо всього розгорнутий тут кут 180, відняти суму двох інших заданих кутів, бо вони якраз вже задані, 70 плюс 25. Далі нам залишається додати 70 плюс 25, це буде 95 градусів. І якщо ми будемо віднімати, то виходить, що у нас кут HOA становить 85 градусів. Ось таким чином розв'язується ця задача. Ще раз, в чому полягає суть. Ми роздивляємося креслення, пригадуємо, що так як у нас задані перпендикулярні прямі, вони по суті утворюють або 4 прямих кути, або два розгорнутих. Проаналізувавши, що як мова йдеться про три кути, які утворюють розгорнутий кут, всього 180, частина цього розгорнутого кута представлена у вигляді кутів 70 і 25. Отже, для того, щоб знайти третю частинку, нам потрібно від 180 відняти суму двох інших кутів. Ось така задача. Так, далі подивимося задачу 2. Так само накреслення. Прямі FD і HT перпендикулярні, ми бачимо їх. Знайдіть градусну міру невідомого кута. Ну і потрібно знову проаналізувати, так як нам сказано, що пряма FD, знаходимо її, да? Ось вона, пряма FD перпендикулярна прямій HT. Зараз я її не виділяла, тому дивимося уважно. І зверніть увагу, що ось тут знак перпендикулярності не поставлений, але ми можемо зробити це самостійно, показати ось так, до прикладу, один із кутів прямий, а це означає автоматично, що всі інші три так само прямі. Отже, я точно можу стверджувати, що кут HOF, він прямий, отже, дорівнює 90 градусів, ось так, да? І якщо ми проаналізуємо, знову-таки мені задається частина цього кута 90 градусів, ось вона дорівнює 30 градусів, потрібно знайти іншу частинку. То я думаю, що до прикладу і за принципом розв'язання попередньої задачі ви здогадалися, що кут GOF знаходиться через різницю 90 градусів відняти частинку відомого кута. Це дорівнює 60 градусів. Отже, шуканий кут або кут, який нам потрібно знайти, GOF, дорівнює 60 градусів. Так, ось таким чином ми розв'язуємо задачки на кути. І наостанок ще одна задача подібного типу. Роздивляємося уважно малюнок. Малюнок уже трохи складніший. Якщо ми проаналізуємо, то нам задаються знову дві перпендикулярні прямі, про що говориться в умові задачі, тому що на кресленні ми цього не считаємо, знак перпендикулярності не стоїть. Ми тільки потім можемо поставити, да, ось такий квадратик АБ перпендикулярний СД. Це означає знову, що ми маємо справу з чотирма прямими кутами, якщо говоримо про ось ці кути. Далі малюнок ще На малюнку присутні ще у нас промені ОФ і ОМ. Причому зазначається, що задані два кути. Для того, щоб їх знайти на малюнку, ми уважно читаємо назву кута АОФ. Отже, ми рухаємося по напрямку АОФ, і ось саме цей кут буде становити 50 градусів. І другий кут шукаємо БОМ. Для того, щоб його знайти, ми бачимо по назві і рухаємося БОМ. Ось він цей кут. Отже, ми позначаємо, що він становить 30 градусів. І тепер уважно читаємо, що нам потрібно знайти. Визначити міру кута FOD. Для того, щоб його знайти, рухаємося по назві кута FOD, це оцей кут буде FOD, і останній кут МОД. Значить, ми дивимося, що це буде вже ось такий кут, ось він, МОД. Для того, щоб його знайти, зараз ми проаналізуємо, що ми маємо зробити для цього. Отже, почнемо з першого кута FOD. З попередньої задачі ми вже зрозуміли, що кут, ось тут у нас точка О, не позначена на кресленні. Значить, для того, щоб знайти частинку, значить, кут АОД у нас 90 градусів, ми бачимо, бо це один із кутів, який утворюється при перетині перпендикулярних прямих. Отже, частина цього кута ФОД знаходиться як 90 градусів мінус 50 градусів. Отже, перший кут, який нам потрібно знайти ФОД, знаходиться через різницю 90 мінус 50. І для того, щоб знайти другий кут, він трохи більше за прямий, я думаю, що ви здогадались. Так от якраз в цьому випадку кут МОД знаходиться не через різницю, а через суму, тому що ми маємо справу з прямим кутом БОД і плюс ще оця частинка, яку треба додати для того, щоб утворився наш тупий кут. Отже, нам потрібно до 90 градусів додати 30. Чому, ще раз поясню, бо цей кут більше за 90, а отже, його градусна міра знаходиться як сума прямого кута і оце, відповідно, того гострого, який задається за умовою. Це становить 120 градусів. Ось таким чином ми з вами розв'язали задачі, використовуючи властивості кутів. Все, що ми з вами говорили про перпендикулярні прямі, на наступному уроці ми поговоримо про інший вид прямих на площині, це паралельні прямі, тож до наступного уроку.